Друзі, я вас рада вітати на каналі Максімуза Live. Добрий ранок, це три поради дня. Обирайте ваш варіант. Маю надію, що обрали. Починаємо з першого варіанту, це Таро Ілюмінатів. Таро ілюмінатів. Карта для вас. Двійка пентаклів. Буквально означає і тут, і там. Карта велосипедиста. За будь-яких умов ви не можете зістрибнути з тієї історії, по якій ви йдете. Дали велосипед і вперед. Ти маєш відправити цю посилку, грубо кажучи. І чи ти їдеш по велосипедній доріжці, чи по піску їдеш, чи по асфальту, чи по землі. Крутишся, крутиш педалі. Так само ця карта говорить про необхідність комунікувати з багатьма людьми, бути комунікатором, комусь передати якусь важливу інформацію за будь-яких умов, за будь-якою погодою. Тут карта безкінечності, бачите, от він жонглює ніби пентаклями. Це карта безкінечного руху. Тобто інформацію отримали, мусите передати. От як, наприклад, з цим відео. От можете комусь передати з друзів, сказати, от є такий класний канал Максімуза Live, тут щодня є поради дня. Тобто передача інформації. Далі, про що ще ця карта говорить? Цей хлопець стоїть спиною до океану, там шторм. Там що завгодно робиться. Це кажуть, що в світі може творитися що завгодно, а ви маєте зосередитися, власне, на своїй справі. Якщо ви питаєте, чого хоче Бог, Бог хоче, щоб ви, власне, цю маленьку, можливо, як вам здається, справу довели до кінця. Тому що в цьому світі ніколи не знаєш, як, яким чином і хто може повпливати на перебіг тої чи іншої ситуації. Тут на кшталт взмаху крила метелика. От щось таке. Я ще цю карту порівнюю з історією, як Ісус спав у човні під час шторму. Його розбудили учні, кажуть, що ж ти спиш, ти дивись, що робиться. Погода, як то кажуть, не айс. А він відповідає, ви маловірні. Тобто тут про те, що внутрішнім спокоєм ви можете заспокоїти шторм, заспокоїти простір. І людина, у якої біополе велике, може охоплювати дуже великий простір. Ну, а людина, яка тільки починає тренувати свою тонку енергію, буквально на рівні власного життя, його родичів, близьких, в межах квартири може заспокоювати простір, заспокоївши свою енергію.
Отака порада для вас. Будьте зосереджені на важливій своїй справі, на собі. У кожного це своє, не дивлячись на зовнішні фактори. Другий варіант – чаклунське таро. Карта дня для вас. Королева кубків. М'яка історія, м'яка енергія. Можете підкласти все, що завгодно сюди. Це і ваша помічниця, тут можна, значить, звернутися за допомогою і до адвоката, і до медсестри. Це може бути зустріч з донькою, з внучкою, з подругою. Це приємний день. А якщо ми тут бачимо шторм, то тут вона сидить розслаблено, теж на березі океану, п'є шампанське і дивиться вдалечінь. Вона може собі дозволити, її статус це може дозволити. Вона в ресурсі, вона спокійна. Якщо у вас є якісь нагальні справи, які потрібно вирішувати, знайте, тут ви можете вирішити їх по м'якій енергії. Десь вона може переходити з цієї карти в цю, якщо ми дивимося дві карти разом. Бачите, він зосереджений на собі, він відвернувся, він не дивиться, тут не дивлячись ні на що. А королева кубків тут є трішечки інший відтінок. Вона якраз бачить, вона не відвернулась, вона бачить цю дорогу, погоду, вона бачить ситуацію на морі, і вона спокійна, нікуди не поспішає, не суетиться. Розумієте? Ніжка делікатно так кокетливо на камінці. Тут говорить, що будь-які справи, якщо жінка мене дивиться, вирішуйте по-жіночому. Пам'ятайте, що ви жінка, перш за все. Посміхніться комусь, вислухайте когось, пошкодуйте когось. Отака йде енергія. І ваші справи вирішаться. Або тут буквально про відпочинок. Можете сьогодні собі це дозволити. Третій варіант. Темний особняк, колода. Вісім пентаклів. Рутина. Працюємо. Десь бачите, як вони перекликаються, ці всі варіанти? Працюю попри все. Мистецтво щоденних кроків. Сюди можете підкладати що завгодно. В сьогоднішній день не треба думати, не треба рефлексувати. Є план, тут от намальований Формула чи що? Формула. Чоловік дивиться на неї і просто працює. Ви як частина механізму. Бачите, він крутить це колесо, він його заводить і заводиться весь механізм. Тобто ви можете зрушити будь-який механізм з мертвої точки, будь-яку справу. Не потрібно переживати, думати, розлагольствувати. Тут просто бери і роби. 100 разів можна дивитися в дзеркало і казати: ай, товста, ой, та вже пізно займатися. А ти просто бери гантелі і качай, а там буде видно. Просто качай регулярно. Прес, і буде тобі прес. У когось з грошей. Рутинна, щоденна робота, без якої не буде успіху. От такі поради дня вам на сьогодні. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Це мене дуже мотивує до щоденної роботи. І до наступних зустрічей!